Ну що, всім доброго ранку. Ми працюємо, завалили свинку, витягли, паралізатором чмокнули. Ну, в принципі, все. Засмалили, тільки що зачернили. Зараз вимиваємо. Ігорюнчик вичищає, вимиває. Я допомагаю, водичку гаряченьку набрали. Маринка бройлерів скубе. Коротше, займаємося усім і зразу. О, отака от вийшла свинка. У нас був один опорос, виходить, в неї. Ну і потім здвиг пішов в мозгах, почала кусатися, дуже агресивно стала. Хоча і не покрилася за першим разом чогось вона. Ну, в общем, якісь проблеми. Ну і проблематичну свиноматку треба убирати. Хочеться, не хочеться, а треба. Так, положили піддон, того що, ну, в нас примерзло, класно. Всегда, я знаю, старі баби, діди казали, що свиню треба різати в кінці грудня, коли вже все примерзло. Бо воно як розмерзається, тоді, та й в нас же ж слякоть, грязюка така була, що капець. Ну і, в общем, дуже-дуже було неудобно. Так, миємо, я вже показував, Ігор, да, я покажу. Миємо такими щотками, то есть щотки для коврів, і такою щоткою дуже гарно вимивається. Вона просто нічого не оставляє. Можна брати йоржик, цей, що посудний, металічний. Но йоржик, він може десь застрявати, тоді кусочки цього металу йоржикового десь все одно остаються в м'ясові. І знаєте, буває, продаси окост, а людина тільки бабах, а там кусок якогось металу. І дуже не, ну, не нравиться, типа, починають, он там десь попало. Ну, це так, це якщо ви продаєте. Я то не продаю, ми все на переробку його робимо, розрізаємо, коптимо, получається. Ну, це в нас на переробку якраз свиня піде на новорічну. Є в нас замовлення деякі, якщо треба буде, ще можете замовляти, буде копчений балик, буде там, я не знаю, ребра, підчеревина, може сальце якесь, хоча це м'ясна порода, не знаю, подивлюся, що там в неї по салові. Ну, я так годую, щоб сальце все одно було. То есть, якщо треба буде, то замовляйте. Будемо висилати, ми новою почтою висилаємо, вакууміруємо це все, бо є люди, які, може, тільки-тільки появляються, є постійні клієнти, які постійно беруть у нас продукцію. Загалом ми відвозимо тут на місцевий магазин, продаємо, тут вже місцеві люди знають нашу продукцію. Ну, в принципі, якось отак. Так що, в принципі, будемо працювати далі. Все, поки що. Покажу вам м'яско тоді. Піду зараз Ігорько поможу, поки туша гаряченька, то треба працювати. Потім, може, давайте в цьому відео покажу вам розробку, як я розробляю на окости, як розрубуємо. Да, це по-домашньому, по-сільському, по-простому. Тут ви не побачите високоякісного професіоналізму, який є на якихось там профзабойних, професійних, да, і так далі. Ну, в принципі, от ми робимо по-своєму, по-домашньому, по-простому. Так як виходить, так воно і в нас і є. Так, о, дивіться, он, смалять, виходить, далі, бачите, вдалі чорний дим такий. Це там.
Як діди раніше
Ну да, ми по старінки, як діди робили, так і ми робимо. Колись виходжу, а у мене, знаєте, в дворі резиною такою смаленою проводкою, як завоняє. Бляха, я злякався, бігом, бігом в сарай, за хату, до щотчика, до машини. Коршуни літають. До машини, а воно, виходить, там у нас фірма дальнобойщики, і, виходить, вони резиною топлять у ангарі, резину ту палять, і ото, коротше, і такий запах прям смалятини йде. Скажи, Ігорюню, там колись, да? Ти помниш, прибіг до мене, кажеш, що тебе горить, що цей, помниш, що там, що смалятиною такою, аж проводкою воняло. Ну, коротше, і, в общем, запах такий. Ну, а люди топлять, тому що треба. Отак от. Ну і ми розтопили в буржуйки. Я, кстати, сьогодні і не топив, а просто прийшов і підкинув. Підкинув, ну, бачите, димить, димок є, свинкам хорошо, віддихають собі там, ну і, в принципі, якось отак. Так, у нас хороша прийшла зима, хороший морозець, інієм усе покрилося, дуже прикольно. Ну, воно ось розтане. Сонце вийшло, ранок, то воно розтане. Хоча дуже гарно, знаєте, такий якийсь оцей предновогодній такий. Ой, красота яка, гля. Процес оцей природний. Звісно, якби ще й сніжок пішов, то було би класно. Так, ну все, я пішов, бо Ігорьок, поки я щас побалакаю, він уже щас і свиню помиє. А потім скаже, хто помив, того й свиня. Да, Ігорьок?
А?
Кажу, хто помив, того й свиня.
Та що?
Ну ти помив, значить свиня твоя.
Так тебе за язик ніхто не тягне.
<laughs> Та ладно, ладно. Так, ну все. По весові міряв отою мірялкою, то приблизно десь 180 кг. Ну, потім подивлюся, так, прикину, теж може окостами. Віса просто в мене там на базі, можна було б на віса кинути. Ну, в принципі, ми не гналися за результатом якимсь, то есть це була свинка, яка, возможно, б стала б іще раз би свиноматкою, да? Ну, супоросності немає. Коротше, агресія і все. Надо її убрати. У нас там є, на 4 свиноматки осталося. Може, якщо що, то ще щось оставимо з молодого покоління. А взагалі хочеться просто перейти на хороші свиноматки, взяти десь F1, просто так взяти, колись одним махом вирізати, оставити хряка собі і взяти хороших свиноматок F1, поїхати. Да, це дорого, але це буде продуктивно. Не буде оцих опорисів по 2-3 штуки, по 7. Ну, 7 це куди б ще б не йшло. Ну, 3-4, ну це в мене такого ніколи в житті не було. І це просто лінійка свиноматок, яка йде дуже здавна, з давних давен уже, тобто я не міняв, це лінійка від свиноматки я оставляю свиноматку, від тої свиноматки свиноматку, і воно отак у мене постійно ці свинки були. Ну, процес просто не очень. Так що я думаю, що вже просто-напросто перевелася трохи селекція, і треба її буде замінити. Є у мене підписник, який набрав із Сум. Добрий день вам, не пам'ятаю, як звати, звісно. Ну є той підписник, і він до мене набирав. Я то підписав номер. То, що це був такий. Ага, хтось дзвонить.
Все. То, що це був такий одноразовий зв'язок із тим чоловіком. Ну він, коротше, каже: "Коль, я твій підписник, в мене до хрена свиноматок, в мене багато малих поросят. Треба, щоб ти до мене приїхав якось". Ну, кажу, давайте подумаю і щось рішимо. Є у нього хороші селекційні поросята, є хороші хрячки. Ну, коротше, поживемо, побачимо. Ну, а на даний момент все, будемо мити потихеньку. Бо, Ігорюнь, ти вже помив. Ух, красота яка. Ой, і спинка. Ну, якби не Ігорьок, то я б пропав би, понімаєте? Мені так багато хто пише: "Ігорьок у тебе просто золотий". Да, золотий, він, я вже казав, він мені кум, сусід і двоюрідний брат. <laughs> Попав, коротше. Він просто попав. Я його временами гукаю як сусіда, временами як кума, временами як брата. Так що, в принципі, що? Що, га? Сьогодні ти у мене свиню чистиш як кум. На базу ти їдеш як сусід. Поняв? Ну, а як брат, то ми просто сідаємо і вип'ємо по чарці.
А дальше?
Ну це що, а? <laughs> Ну я до цього, я ж агресивно ставлюся, кажу, так, ніяких чарок. <laughs> Кажу, сьогодні ти їдеш на базу. Поняв? Ага. Ніякого, кажу, пива і чарочки не. Окей, <laughs> хорошо. Ну, коротше, отак якось. Немає коли по чарочці випивати, того що все постійно в роботі. Крутимося, вертимося, щось робимо, ріжемо, шкваримо, жаримо. Да? Нарусь, да, я бройлера покажу. Дорізаємо бройлерів, да. Давай так, щоб кров не попала. О, дорізаємо таких от бройлерів. Ну, ручна ощупка. Тобі нормально, ручки не померзли? Ну, їй хорошо, тобі на сонечку тут хорошо, я дивлюся, да?
А ти що, переживаєш?
Гарно вищупуй, гарно. <laughs> Так, ну якось так. Ну і що, поздоровкайся до всіх, скажи привіт.
Всім привіт.
<laughs> Да. Ну, отаке в нас отакий ранок, ранок лінтяюх, які нічого не роблять, називається, в лапках. Ну да ладно, все. Так, диви, я тобі ще й поміг пару цих, пару пищиків, пару пищиків.
Ой, Боже, йди Ігорю помагай.
Ігорюнь, як тебе там діла?
Так хватит, давай уже.
<laughs> Як у тебе там? Як діла, Ігорюнька? Тебе
Ніхуя.
Що, зараз будемо перекидати, да? Ну все. Ну я тобі казав, що автомобільна щотка, якби не вона, то в тебе б нічого не вийшло. Да. Узяв я. А де я її кинув? Автомобільну таку щотку, кажу, будемо мити нею. Ну вона м'яка, блін, дуже сильно, не виходить. Так, <laughs> все, ладно. Хитрюган, хитрюган ще той. Все, давай, я зараз поможу, Ігорьок.
В следующую сторону сам.
Щас, ще трошки і можеш закурити. Давай, я вже буду тоді розрізати, да? Ти помиєш, дивися, на тобі, щоб ти помив, а я розберу, да?
Я вам покажу, як розбираємо. Нема нічого там важкого. Раз, два кишки викинули, на окости поділили і повішали, щоб трошки м'ясо вичахло. Вичахне і потім вже розбираємо. Ну, якщо по розборці треба буде показати. Хоча я думаю, того обвала в інтернеті дуже багато. Надо буде, може й покажемо. Так, хорошо. Все, десь отут стану прямо на дворі. Чик-чик-чик його, тому що в хаті місця немає. Фух, отак якось. Давайте поки що. Пока-пока. Ірюнь, блін, я поки сходив води попить, ти вже й помив, чуєш?
Що таке?
Оце ти бистрий. Та ти що? Блін, розмерзається все. Грязючка тут а трохи ось у нас ля як. О. Ну, в принципі, хорошо, коли піддончик. Все, ми там помили все. Зараз відрізаємо башкенцію і будемо розробляти, потроха викидати всі. Нормально?
Скучно.
Скучно.
Ага.
Мені б твої проблеми скучно. Біжіть, побігайте десь. І так, ну телефон, як завжди, в мене виключається в самий нужний момент. Нічого толкового я вам не міг зняти. Ну та в принципі покажу м'ясо. Хай YouTube заблокує і не покаже такий контент. А може й покаже. Коротше, все, м'яско отак от, підчеревинка отак от. О, гарненько, да? Все чистеньке, гарненьке. Камера дуже передає великий такий собі, знаєте, ну, насиченість. Хоча м'яско чистесеньке, сальце є, так що буде і копчене сальце, да, нормас. І підчеревинка теж буде. Ну, підчеревина, ось бачите, теж ось в розрізі. От така. Що-що? Ну да, щоковина, підчеревина, тут все відріжеться, теж будемо коптити. Отак от розвішав, хай висить, того що, ну а що робити? Воно зараз вичахне і потім буду займатися уже <clears throat> самим обвалом. Так що нічого вам такого інтересного більше й не покажу. Зараз підемо різати ще бройлерів, того що те, що треба було, Маринка зарізала, я вже розвіз, віддав людям. Зараз треба на копчення, перосйомку запустити, на піросйомній машині трошечки набити. Фух, коротше, капець. Цілий день ми сьогодні в роботі, вже і ноги крута, і спина болить, але треба. Ну, от воно просто після Нового року усе це все діло закончиться. Буде тишина, цілий січень сиди, як то кажуть, потолок плювати, того що люди на Новий рік наїдяться, нап'ються і ніхто нічого купляти не буде, ні з м'ясного, ні з копченого. Ну, а в нас, в принципі, просто ми на цьому живемо і тільки цим заробляємо. Так що працювати все одно прийдеться трошки пізніше. Ну, може дійсно і ми відпочинемо, бо дуже, дуже важко все це діло робити. Да? Да, молордики. Що молордики? Ходять. А остальні де? А остальні гріються на цьому, на як його?
О, остальні гріються на навозі. Так, ну що, всім дякую за перегляд. Вибачайте, що не так. Ну, в принципі, так, як воно є. По-людськи, по-сільському, по-простому, по-домашньому. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Хай у нас все буде добре. Давайте, пока-пока.